Росія страна агресор. Наразі вони не хочуть дотримуватися міжнародної конвенції, вони не хочуть співпрацю з Червоним Хрестом. І ми розуміємо, що всі полонені мають бути у нас в Україні, має відбутися обмін всіх на всіх. Також мають бути е, знайдені ті, хто зник безвісти.
Ми проводимо велику роботу і міжнародну, внутрі нашої країни. Ми зустрічаємося з усіма організаціями, ми пишемо звернення до всіх установ. Результатом цієї праці Червоний Хрест відчитався, що так, вони були, вони бачили, але допомогу від Червоного Хреста наші хлопці не бачили.
Діти, батьки, сестри, сестри плакали, нікого не було. Як можна так кинути людей, тих, що ті хлопці не знаємо де, ті сини, і після всього ніхто не вийшов, навіть не сказав.
У мене син військовий моряк, він з катеру «Слов'янськ» пропав в березні двадцять другого року. Нині статус також безвісти зниклий. Омбудсмени навіть не по ту сторону зверталися до уповноваженого по правам чоловіка, до них, ну, все тихо.
Мій син потрапив в полон дванадцятого квітня двадцять другого року з завода Ілліча. Я звертаюся до влади, щоб звільнили наших морпіхів. Наших морпіхів повертають закатованими. Морська піхота – це елітна армія України. Допоможіть нам повернути морських піхотинців.